Сонячна погода цього дня сприяла святкуванню та гарному настрою. До Свято-Троїцької церкви на освячення каплички запросили всіх охочих. Серед тих, хто відгукнувся, були і люди з обмеженими можливостями. Отець Ярослав – настоятель цієї церкви, важлива людина в житті кожного з прихожан.
Отець Ярослав опікується всіми організаціями, які, ну, людей, як він каже, неповносправні, але це люди з особливими потребами і з особливими можливостями. І ми на кожну службу приходимо до отця Ярослава, ми завжди тут. А сьогодні таке торжественне событие, бо будуть освіщати капличку Іоанна Шанхайського. І це капличка, це такий святий, який в Китаї пропагував християнство. І дуже багато навернув навіть китайців, навернув всіх. Такий святий, який ходив завжди босий.
Додає, що святитель Іоанн все своє життя безкорисно служив людям, хворим, сиротам та тим, хто просто потребував його молитви. Він наш співвітчизник, оскільки народився на теренах тодішньої Харківської губернії. Серед тих, хто прийшов розділити радісну подію, був і Павло Скуба. Каже, до цієї церкви прийшов уперше, хоча духовні обителі відвідує постійно, та зауважив, що це справа особиста.
Ну, каждый это для- решает для себя. В основном люди ходят, но много просто так ходят, чтобы ходить в церковь. А кто действительно э, ну, очищается духовно при походе в церковь, таких, к сожалению, немного.
Серед тих, хто приходить до церкви за покликом душі, і пані Світлана. Каже, їх з отцем Ярославом об'єднує одне прагнення – допомогти людям. І якщо настоятель опікується людьми з обмеженими фізичними можливостями, то жінка має справу з обмеженими духовно.
Ми працюємо з остарбайтерами, в'язнями, бувшими в'язнями концтаборів, <clears throat> народжених в неволі. Тобто це така категорія людей, яка зазнала психологічної травми, і, крім фізичних. І, на жаль, зараз вони не, не отримують допомоги якби ні від держави, ні від суспільства. Получається, це трошки так ізольовані люди від суспільства. І щоб їм допомагати жити, адаптуватися в цьому теперішньому житті, ми намагаємося разом робити більш-менш нормальну таку справу для людей.
Один із головних кроків для появи каплички зроблено. Її освятили. Далі справа за малим – збудувати.